Друзі, хто вирощує кабачки, рекомендую звернути увагу на кабачок Ренді від компанії Іннова Seeds. Це американська селекція і американське е, насінництво. Тому цей кабачок дуже добре підходить для тих, хто вирощує кабачки на піщаних та глинистих ґрунтах, а також в тих регіонах, де дуже велика спека. І чому? Тому що цей кабачок має широкий листовий апарат і а, добре захищає свої плоди від сонячних опіків, а також дуже потужну кореневу систему, яка а, вбирає все поживні речовини із ґрунту. Також цей кабачок має рівненьку форму, яку можна зривати з квіточкою, довжина плоду шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Також цей кабачок дуже добре а, стійкий до вірусів. Рекомендую цей кабачок вирощувати, і ви отримуєте найкращі результати. Всім гарних врожаїв!